Чи зміниться цього року, приміром, розмір мінімальної пенсії, мінімальної зарплати та інші виплати? Дивимось далі.
Цього року не буде підвищення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тож мінімальна пенсія залишиться на рівні минулого року – дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Мінімальна зарплата у дві тисячі двадцять п'ятому році – це вісім тисяч гривень. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю – тисяча п'ятсот гривень. Загальний показник прожиткового мінімуму – дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень.
Ну, я нагадаю, що ми для обговорення цієї теми про причини і наслідки озвучених цифр, чисел ми запрошували представників Міністерства соціальної політики і, власне, продовжуємо запрошувати. Тож в будь-який момент ми можемо надати студію для обговорення цих важливих, я думаю, для наших глядачів тем.
Ба більше, ми будемо і зараз обговорювати цю тему, але з членом робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики Олександр Вознюк доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, мої вітання вам. Дякую за те, що долучилися.
Добрий вечір.
Доброго вечора, студія.
Пане Олександре, ну ми почули, що як таких та ніяких підвищень соціальних виплат не передбачено на цей рік. Яка ваша думка? Як, на що розраховувати українцям і як буде розвиватися ситуація? Чи можливо перегляд цих соціальних норм?
А, дивіться, ситуація з тим, що не підвищуються соціальні виплати, пенсія не підвищується, це очевидні факти, тому що в нас економіка стоїть.
Так.
Переважно кошти, які надходять від міжнародних донорів, це фінансова допомога, яка перекриває нам всі е, борги, які ще попередні е, уряди залишали. Водночас е, ми не розвиваємо економічну складову, від, відтак е, у нас е, дуже низька працездатність осіб, незалежно від е, того, які, в які це, яка це сфера економічного напрямку. І тому, і, звичайно, нема з чого навіть цю пенсію піднімати або соціальні виплати. Відповідно, ми знаємо, що Україна отримала від Великої Сімки допомогу вісімнадцять мільярдів доларів. Також, ви знаєте, в минулому році Єврокомісія нам виділила п'ятдесят мільярдів євро. Цей фінансовий чек розбитий на чотири роки, і там є певні вимоги, як потрібно їх витрачати. Частина цих коштів вона піде на погашення всіх соціальних виплат, всіх, всієї заборгованості.
Угу.
Відповідно, коли ми стоїмо на повному фінансовій допомозі, то від, від, і немає ніякої розвитку економіки, немає ніяких підвищень. Тому, на мою думку, уряд має змінити сам, сам підхід, можливо, зменшити податки, можливо, найболючіша тема у нас – це великі корупційні ризики, і в зв'язку з тим, що дуже велика корупція, відповідно, не розвивається як економічна, економ, економіка держави, не розвиваються інші економічні напрямки, в тому числі і е, із-за цього, того, що велика корупція, Відповідно, соціальні виплати і пенсія не буде, нема що її піднімати. Водночас пенсійний фонд на сьогоднішній день, як я вже неодноразово казав, що він є на мінусовому балансі, він ще навіть не вийшов на нульовий рівень. І є така певне застереження, на нашу думку, що десь в двадцять восьмому році ті, хто будуть йти на заслужену пенсію, можливо, вже пенсії не будуть отримувати. От тому ж нам з вами, молодим людям, вже зараз потрібно думати, як кредитувати майбутню свою старість і як себе убезпечити і не очікувати від держави так званої в лапках допомоги, яка просто тебе закидує і принижує, ниж, принижує свою честь і гідність і тебе за бідність закидує.
Угу.
Тому багато українців
Ні, ну, пане Олександре, це зрозуміло. По-перше, ви кажете про далекі часи, ми про цей рік кажемо, і ми кажемо про солідарну систему, в якій ми всі знаходимося, в тому числі платимо податки. Тому очікування від держави все ж таки є, адже навіщо тоді платити ці податки, правильно? Єдиний соціальний внесок – це ж про солідарну систему, а накопичувальної поки немає.
там саме так.
Поки що реформа, про яку говорили в Міністерстві соціальної політики, поки що лише обговорення її тривають. Тривають і, до речі, тривають вже років двадцять, скільки я пам'ятаю. І ще досі, досі накопичувальної системи нема. Але ви сказали про те, що економіка стоїть. Міжнародний валютний фонд, який ви згадали, очікує, що в поточному році зростання В В П України все ж таки буде приблизно два з половиною відсотки. Тож розраховувати все ж таки на якесь підвищення, бодай індексацію.
Дивіться, для того, щоб говорити про підвищення будь-яких виплат, соціальних виплат, і той же самої пенсії, їй потрібно щось взяти. Треба отримати дохід. Якщо цього немає, а економічна економіка стоїть, а постійно на дотації, на до, в, до, доганяється фінансова допомога, відповідно, її немає, не буде з чого брати. І тому для того, щоб говорити про будь-які підвищення, про індексацію, про інфляційні е, е, ризики, ми маємо зрозуміти, що ми маємо перекрити те, що у людей з'їло, те, що потрібно хоча б вийти на нульовий рівень і лише тоді починати відшкодовувати через індексаційні механізми.
Угу.
А якщо ми навіть, перепрошую, ще чотирьохрічну інфляцію не можемо перекрити, то про який може бути зріст економічного зростання в цьому році або будь-які підвищення, якщо його немає з чого робити, тому що а, ми, на жаль, втрачаємо демограф... У нас є демографічна криза, у нас великий відтік людей за кордон виїжджає, і цей постійний безперервний процес відбувається. Відповідно, дуже багато, от на, на сьогоднішній день, до речі, за статистику, в зв'язку з підняттям податків, багато ФОПів уже закриваються. Відповідно, держава не створює певні інструменти для бізнесу, для того, щоб бізнес в цій державі розвивався. Ми на сьогоднішній день, поки будемо триматися на міжнародній так званій допомозі, то соціаль...
На жаль.
про питання підвищення соціальних виплат ми не можемо говорити, тому що її немає з чого брати.
На сьогоднішній день всі соціальні виплати, так звані гарантії базові для громадян, вони всі відшкодовуються за рахунок е, договору Ukraine Facility, оцієї великої фінансової допомоги, де двадцять сім членів країн Європейського Союзу скинулися великі кош-, великі, ну, велику таку корзину коштів, і ці кошти нам перекредитували свої банки, дали нам в кредит, і ці кошти нам потрібно повернути.
Угу.
Відповідно, там лише тільки лише на підтримку так званої соціальних базових потреб, які не передбачають відповідно до договору підвищення будь-яких пенсій.
Зрозуміло. Угу.
Отож, громадянам потрібно думати вже сьогодні про себе, про своє майбутнє, про пенсію і про заслужену старість, заслужений вихід на пенсію. Тому, власне, поки ми не перекриємо ці всі
Зрозуміло. Угу. Необхідні, необхідні, е...
борги, ми не можемо далі щось про щось говорити.
да, да. А, добре, дякуємо вам, дякуємо за роз'яснення. Громадяни то вони думають, але коли нема з чим думати, то це теж важко.
Дякую.
Дякуємо, пане Олександре, що долучились до нашого ефіру, роз'яснили ситуацію в деталях. Олександр Вознюк, член робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики, був з нами на прямому зв'язку.